В Коломиї відбувся конкурс серед маленьких красунь. 28 учасниць змагалися за право представляти наш край у Києві. На національний конкурс краси «Міні-міс та міні-топ-модель України 2016» поїдуть одразу 4 фіналістки. Хто з юних моделей отримав головний титул, далі у сюжеті.
У вербну неділю сцена Коломийського палацу культури зібрала найкрасивіших дітей нашого краю. Всі вони змагалися за право носити почесний титул «Міні-міс та міні-топ-модель Коломиї». Організували та провели конкурс модельна агенція New Models за підтримки Національного комітету «Міні-міс України». Оцінювало конкурсантів зіркове журі. Тетяна Терсенова-Заводовська, наставник проекту «Від пацанки до панянки», задоволена виступом коломийських дітей та впевнена в їхній модельній кар'єрі.
Я не перший раз на конкурсах у вас. Мені дуже подобається те, що ви робите. У вас дуже талановиті діти. Журі вже другий раз. Ну, не було розходжень по балах. Тому мені дуже приємно тут працювати. Мені дуже приємно, що ви так піклуєтесь про наших дітей, тому що це наші українські діти.
Задоволена виступом своїх вихованців і директор школи моделей New Models Руслана Пристач. Всі нагороди журі роздані справедливо. Кожен з учасників шоу заслуговує на перемогу, адже всі вони по-своєму красиві та талановиті. В цьому році у конкурсі також приймали участь і хлопці. Вони змагались за титул «Містер Топ-модель Коломиї» та «Міні-містер», розповідає організатор.
Ну що ж, знову відбувся конкурс «Міні-міс Коломиї» та «Міні-топ-модель Коломия». Учасницями «Міні-міс» задоволена, учасницями «Міні-топ-модель» задоволена. Дітки наші поїдуть зараз представляти Україну, після того Європу і після того світ.
Та найбільше задоволені святом учасники. Емоції та враження зашкалювали на сцені після нагородження. Вони вітали один одного та робили пам'ятні світлини. Офіційні титули отримали всі юні моделі. Гран-прі в своїх категоріях змогли вибороти тільки найкращі.
Сьогодні я перемогла. Для мене ця перемога була несподівана. Надалі я буду старатися ще більше і обіцяю, що я на міні-топ-модель України виграю.
Я задоволена, що я прийняла участь у цьому конкурсі. Мені дуже сподобалося. І я зрозуміла багато для себе нового. Я отримала титул віце-міс Коломиї 2016.
Мені дуже сподобався конкурс «Міні-міс» тим, що всі учасниці отримали ті місця, які заслуговують.
Я дуже рада гран-прі, мені дуже сподобався цей конкурс.
Я приймав перший конкурс у Франківську. Це для мене другий. У мене було дуже сильне враження, коли я дізнався, що я на першому місці. Я хочу поїхати в Італію на конкурс і зайняти перше місце.
Тепер на всіх переможниць чекає серйозна підготовка до головного конкурсу країни «Міні-міс та міні-топ-модель України», який відбудеться у Києві. Телевізійну версію конкурсу «Міні-міс та міні-топ-модель Коломиї 2016» у двох частинах можна буде переглянути в ефірі нашого каналу у понеділок 2 травня о 18 та 20 годині.